Добрий день! Мене звуть Леонід Юрченко, і ви знову на каналі nocomake. Сьогодні ми перейдемо до моделювання ендермена в Fusion 360 з рухомими суглобами. Я колись качав модель ендермена з Printables, але в ній було декілька недоліків. По-перше, вона розрахована на друк in place, тобто одразу всій моделі в зборі. Це вимагає підтримок, причому не на якихось неважливих поверхнях, а попереду чи позаду. По-друге, такі моделі завжди мають досить великі зазори на з'єднаннях, інакше воно сплавиться при друці назавжди. В результаті кінцівки просто безвольно бовтаються. Щоб не додавати підтримки, я спробував роздрукувати по частинах, розрізавши всі кінцівки, тулуби, голову навпіл, щоб потім склеїти. Вийшло терпимо, але через великі зазори кінцівки так само бовтаються. Також те, як ноги кріпляться до тіла, зовсім не схоже на справжнього ендермена. В своїй моделі я хочу вирішити ці проблеми, щоб все друкувалося окремо, а після збиралося, і суглоби мали деяке тертя, і модель мала здатність позувати. Але в цілому мета цього відео не показати, що я зробив, а показати, як саме це робиться в деталях. Відкриємо Fusion 360, одразу відкриється режим Solid. Створимо новий скетч і накреслимо прямокутник голови. Далі потрібен зазор між головою і тілом. Я це зроблю за допомогою відтинка в 1 мм. Переключив його в режим Construction Line. Це лінії, які не приймають потім участь в формуванні поверхонь, а просто допоміжні, накреслені пунктиром. Тепер від іншого кінця цього відтинку можна накреслити прямокутник тіла. Ширина теж 17. А довжину я спочатку обрав в два рази більшою, але, подивившись на референси, уважніше зменшив довжину до 28 мм. Далі відступ для початку ніг. Допоміжну лінію проведу зсередини нижньої грані тулуба. Середина позначається трикутничком, коли ви на неї наводите. Так ваша точка буде не десь на відтинку, а прив'язана до середини. Далі я використовуватиму слово Constraint. Це група інструментів в режимі креслення або скетча. Constraint перекладається як обмеження. І так воно і є. Це якийсь твердий факт, який ми додаємо до креслення, щоб зафіксувати щось чітко в просторі або обмежити його. Це може бути співпадіння, коли початок відтинку має співпадати з якоюсь іншою точкою, касання кола і лінії, рівність або однаковість розміру, паралельність, перпендикулярність, прив'язка точки до середини якоїсь лінії, Концентричність кіл, колініарність, симетричність і так далі. Таким чином ми об'єкти креслення зав'язуємо один на одний або обмежуємо їхній рух. Тож, якщо вести лінію рівно вздовж якоїсь вісі, то constraint щодо паралельності цієї вісі теж проставиться автоматично. Багато constraint ів і проставляється автоматично, але неважливо, чи автоматичні, чи додані руками, вони відображаються як маленькі піктограмки біля об'єктів, до яких вони застосовані. Їх можна виділити і видалити, якщо треба. Тепер треба завдати відступ від центра в будь-який бік. І накреслимо прямокутник ноги. Розміри також обрав по пропорції, що приблизно відповідало референсним зображенням. Далі застосую інструмент Mirror, тобто дзеркало. Він винесений на панелі, але я часто просто використовую хоткей S, який викликає пошук інструментів, і пишу там перші кілька літер назви інструменту, який мені треба. Mirror активований. Тепер треба обрати спочатку грані, які треба віддзеркалити, а потім перемкнути на вибір вісі, відносно якої будемо дзеркалити. Це може бути вісь або лінія, яку ви накреслили. Мені підійде ця допоміжна лінія. Дзеркало, як і деякі інші інструменти, динамічне, і воно створює віддзеркалені об'єкти і додає constraint симетричний для них. І якщо ви посунете оригінальний об'єкт, то зміни відобразяться і на віддзеркаленому. Ось, наприклад, я збільшив відстань від середини до ноги, і обидві ноги симетрично посунулися. Далі аналогічно додаємо і віддзеркалюємо руки. Вони у ендермена трішки довші за ноги. Тепер найцікавіше – суглоби. Базовий дизайн, який я хочу відтворити, сферичні отвори, і в них вставляються відповідні кульки, але з прорізю, щоби пружно клацнути в отвір. Спочатку я додам параметри моделі, які будуть контролювати найважливіші розміри в суглобах, щоб потім ці змінні підкручувати за потреби. Це буде довжина штирка, радіус кулькової частини, розмір прорізу для пружності. Для початку вистачить. Проводимо лінію від середини нижньої грані голови вниз, а замість довжини прописуємо нашу змінну. Далі з кінця цієї лінії додаю коло. Додаю ще один параметр – ширину штирка до кульки, яка повинна бути менша за діаметр самої кульки. Проводжу лінію від голови до кола.
Constraint перпендикулярності лінії, від якої я веду, проставився.
Але лінія поки що синя, тобто не завдана повністю. Тож беру інструмент відстань і завдаю дистанцію від середини до цієї лінії. Це працює для паралельних ліній або лінії та точки тощо. При використанні змінної можна також користуватися арифметичними операціями, наприклад, розділити навпіл.
Fusion покаже розраховане поточне значення з префіксом fx, позначаючи, що це не скаляр, а функція від якихось змінних. Далі додаємо лінію прорізу таким самим чином, використавши змінну pegGap. І обидві ці лінії віддзеркалимо. Форма починає вимальовуватись. Можна зменшити довжину, щоб не такий глибокий отвір виходив. А ще отвір все-таки повинен бути трішки більшим за штирок, принаймні за такого масштабу. Тому додаю ще одну змінну для зазору між штирком та отвором. Тепер, користуючись інструментом відступу, додаю відступи від кола і основи, щоб отвір був трішки більший. Здається, готово. Можна починати екструдити. Спочатку додаю об'єм голові. Для екструду можна задавати, чи я хочу видавити в одному напрямку за замовченням, чи в обидва з різною глибиною, чи в обидва симетрично. Я зроблю симетрично, щоб мій скетч з кресленням залишився посередині. Тепер можна обрати, як завдавати глибину видавлювання, чи то в один бік, чи сумарно в обидва. Мені буде зручніше в обидва, щоб вбити мій розмір голови 17 мм.
Помітив, що голова ендермена не зовсім кубічна, а сплюснута зверху.
Так само видавлюємо тіло. Але зауважте, що при виборі поверхонь для видавлювання тепер приймає участь
наше креслення суглоба.
І треба обрати всі-всі кусочки, щоб на цьому етапі видавилось без дірок. Готово. Тепер переходимо до штиря. Вимкнемо відображення тулуба, щоб не заважало. Оберемо інструмент обертання і почнемо обирати поверхні, які будемо обертати. І тут я розумію, що лінія посередині потрібна до краю кола, щоб можна було обрати половину кола і не більше.
Виправляю.
Тепер я можу обрати всі поверхні, що мені треба. Перейти до вибору вісі обертання і обрати мою вісь. Операція за замовченням буде Join, тобто приєднати до існуючого тіла. Натискаємо ОК. А як щодо прорізі? Тут нам вже обертання не треба, а потрібен звичайний екструд. Обираємо поверхні щілини. Симетричний екструд в обидва боки. Далі розмір екструда можна просто завдати з запасом, але краще прив'язати його до діаметру нашої кульки, який є в параметрах. Готово, ось чудова прорізь. Але щоб це було легше друкувати і форма мала менше гострих країв, я ще хочу підрізати цей штирок знизу і зверху. Для цього створю скетч на нижній поверхні голови. Інструментом Project спроєктую на нього центр нашого штирка. Намалюю на ньому коло з тим самим радіусом. А далі треба намалювати лінії, за якими я підріжу штир. І позицію цих ліній треба завдати в параметрах. Нехай це буде peg slice. Додаю дві таких лінії, прив'язую відстань до нового параметра.
Тепер можна екструдити. Для довжини екструда використовую параметри довжини пега і діаметра кульки. Готово. Підрізав. Тепер те, що треба, і буде легко друкувати. Хоч і потрібна підтримка, але вже під пласку поверхню штирка. Тепер треба зробити відповідний отвір на тулубі. Вимикаємо голову. Знову інструмент обертання, і на цей раз обираємо полігони разом з відступом, щоб отвір був на значення параметра Peg Clearance більше за штир. Обираю вісь. Fusion пропонує створити новий об'єкт. Вмикаю відображення тулуба. Тепер він зрозумів, що я хочу вирізати це як отвір. Застосовуємо. Отвір готовий, але як же тепер перевірити, чи все там правильно між штирем та отвором? Для цього є інструменти Inspect, а найчастіше використовуваний мною це Section Analysis, тобто аналіз січення. Обираємо його, тепер треба обрати площину, паралельно якій буде січення. Якщо не вдається обрати потрібну базову площину через тіла, то можна вимкнути їх відображення, обрати площину і увімкнути знову. І ось тепер, тягаючи цю стрілку, можна бачити свою модель в розтині, перевіряти зазори і тому подібне. Аналіз січення зберігається в дереві проєкта і його можна вимкнути, а потім вмикати за потреби. Наче вже можна і роздрукувати, щоб перевірити з'єднання. Але щоб голова була вже більш-менш завершена, треба додати очі. Створюємо новий скетч на передній поверхні голови. Малюємо прямокутник, задаємо розміри. Малюю лінію середини обличчя. Зверніть увагу на те, як Fusion пропонує використати всерединні точки трикутники. Користуємось цим. Задаємо для ока відстань від низу обличчя, щоб цей прямокутник став повністю детермінований і чорний, без синіх ліній. Ну і всередину зрачок. Тепер знову інструмент віддзеркалення. Обираємо віссю нашу середню лінію і друге око готове. Скетч готовий, назвемо його Eyes. Іншим скетчам теж дамо назви. Це значно полегшує навігацію потім, коли скетчів в проєкті стає багато. Далі екструдимо. Бокові частини очей трошки вдавлюємо всередину, середню частину ще глибше. Також, оскільки надрукуємо тулуб, то зробимо в ньому всі потрібні отвори. На малоймовірний випадок, якщо перша ж ревізія буде ідеальною. Намалюємо такий самий суглоб для руки і ноги. Вони зорієнтовані зовсім по-іншому, ніж кріплення голови, тому дзеркалом тут не обійтись. Можливо, є більш технічний спосіб скопіювати подібне креслення на іншу лінію, але я поки його не знаю. Суглоби не такі уж складні, можна повторити. А якщо треба буде вносити зміни у розміри всіх суглобів одночасно, нам допоможуть параметри, на основі яких ми будуємо креслення.
А от віддзеркалювати креслення на іншу половину тіла я не буду. Натомість я покажу, як віддзеркалити їх вже як фічі об'єкта тулуба. Тож повторюємо обертання для цих отворів, вирізаємо їх з тулуба. Якщо бажаєте результат екструду або обертання вирізати з чогось одразу, пересвідчіться, що тіло, з якого ви плануєте вирізати, відображено. Додаю фаски на отвори. Додаю площину, яка буде розрізати модель пополам на ліву і праву частину. Вона нам знадобиться для віддзеркалення. Для цього обираю Offset Plane, обираю площину, яку я хочу використати як базову. Далі можна або перемістити нову площину на якусь відстань, або обрати якийсь об'єкт, до якого повинна торкатись нова площина. Я обираю якусь із точок посередині тулуба, наприклад, кінець відрізку, який ми використовували, щоб віддзеркалювати ногу. Далі натискаю S, шукаю інструмент Mirror. І варто зазначити, що інструменти режиму креслення та режиму моделювання трішки різні, навіть якщо мають ідентичні імена. Тут можна обрати тип об'єкта, що ми будемо віддзеркалювати. Оберемо Features, тобто це не закінчені об'єкти, а якісь фічі, застосовані до твердих тіл. На практиці це є операції на лінійці таймлайна внизу. Наприклад, я обираю операції обертання та фаски. Переключаю в віджеті віддзеркалення вибір площини, відносно якої будемо відображати. Обираю нашу площину, створену на минулому кроку. І готово. Отвори з'явилися і з іншої сторони. Але придивившись, я бачу, що на отворі для правої руки немає фаски. Поколупавшись трохи, я так і не знайшов, де ж я схибив. Все виглядає наче баг, тому що фаска є на прев'ю віддзеркалення і зникає, коли я підтверджую його застосування. А може, я все ж таки щось упустив. Та покрутивши це все деякий час, вирішую видалити фаски, віддзеркалити без них, а потім додати їх уже на всі чотири отвора. Далі додаю фаски на голову і тулуб. Мінімальні, їх навіть не буде видно, просто вони не дадуть принтеру робити гострі грані, які не завжди виглядають добре. Зберігаю моделі як STL. Для цього правою кнопкою клікаю по тілу в дереві проєкта, обираю Save as Mesh. В цьому діалогу можна налаштувати точність моделі. Далі обираємо, куди зберігати, як назвати, і готово. STL файл збережено.
Відкриваємо у слайсері. Я використовую Cura. Я вирішив погратися з ironing, тобто прасуванням, щоб верхня поверхня була ровніша. Але головне підтримки. Значення, що у мене були останніми, додають якісь нічого не тримаючі вежі біля отворів. Спробуємо їх задавити параметром Minimum Support Area, тобто збільшити мінімальну площу поверхні, під якою Cura створить підтримки. 10 мм квадратних вежі зменшились, 30 мм квадратних зникла підтримка також під штирком, а 20 ідеально, під штирком є, а під отворами немає. Ще я подумав, що варто зменшити висоту шару до 0,12 мм, щоб кулькові з'єднання були більш гладенькі. Достатньо, зберігаємо G-код, друкуємо. Штирьок підтриманий нормально, але прасування обличчя щось не пішло на користь, стало гірше, ніж без нього. Недостатній flow для ironing. Треба ще зважати, що ironing flow – це процент flow від нормального, який для шару 0,12 майже вдвічі менший за такий при шарі 0,2. Коротше, ironing треба ще налаштовувати. Але головна мета цієї ітерації – перевірити з'єднання. Що ж, воно клікає приємно, але бовтається, зовсім не фіксується. Треба зменшувати зазор між отвором і штирком. А ще штирок виглядає занадто тендітно, треба спробувати його збільшити. Йдемо в Fusion, параметри моделі. Збільшуємо розмір до 4,5 мм, а зазор зменшуємо до 0,05. У нас вискочила помилка по фасці. Це типово, десь зменшилась поверхня і обрана фаска не влізає. Це не проблема полагодити, в гіршому випадку видалити фаски і застосувати знову. Це часто простіше, ніж шукати, яка саме фаска зламалась. Так ми і зробимо. Далі хочеться трішки розширити горло з'єднання, щоб сустав міг трішки обертатись в своєму сокеті. Для цього підійде інструмент Offset Face або зсунути поверхню. Якщо задати позитивне значення, поверхня піде назовні відносно тіла, зменшуючи отвір. Нам треба навпаки, тому задаємо від'ємний офсет. О, як треба. Тільки знову треба це параметром задати. Додаємо Peg Throat Expansion. Не смійтеся з назв змінних, це окреме мистецтво і не всі ним володіють. Я задав позитивне значення, а значить, в інструменті офсету його треба використати з мінусом. І мені здається, що я недостатньо збільшив радіус суглоба. Спробуємо 5, але бачимо, що тут вже почали фейлитися операції обертання. Десь в кресленні геометрія занадто змінилася. Ctrl-Z, відміняю ці зміни, відкриваємо креслення і дивимось уважно, що саме змінюється настільки, що обертання не працює. Ага, Отут зникає трикутник, а при використанні інструментів обертання або видавлювання ми обираємо замкнуті контури на кресленні. І якщо якийсь із них змінює розмір, це не проблема. А от якщо зникає, то проблема. Щоб той трикутник не зникав при збільшенні діаметру, можна збільшити ширину штира, на якому тримається кулька, а також збільшити довжину штира. Покрутити все ще, поки результат не задовольнить. І ще я забув додати назад фаски, які заглючили і були видалені. Також треба параметризувати відстань від частин тіла до тулуба. Створимо змінну і проставимо її у кресленні. Змінну довжини штира тепер можна прив'язати до неї, і при зміні відстані між частинами тіла форма суглобу не буде змінюватись. Ось, наприклад, я зменшую до половини міліметра, але потім вирішую повернутись до міліметра. Знову зберігаю, слайсю, друкую, не забуваючи інколи протирати поверхню спиртом, щоб видалити бруд і жир, потрапляючи туди з рук. Підтримка штира нормально видаляється. Поверхня нормальна, краща, ніж з прасуванням. Вставляється в тулуб окей, але все ще бовтається. Це не так, як я хотів, щоб ці суглоби працювали. Нам ефективно треба від'ємне значення Peg Clearance, але це змістить контур таким чином, що операції обертання зафейляться. Можна, звісно, їх виправити потім, але це не дасть достатньої гнучкості, щоб одними тільки параметрами можна було робити зазор позитивним або негативним. Поки що все ж таки зменшу відстань між частинами тіла, а також зменшу проріз в штирку, щоб зробити його менш податливим. Повертаюсь до нашої проблеми з зазором між кулькою і отвором. В цьому нам знову допоможе інструмент, який ми вже використовували – Offset Pace. Він наче магічним чином працює на викривлених поверхнях. Тож можна не змінювати креслення та операції обертання, але постфактум зменшити сферу отворів цим інструментом. Запускаємо його, обираємо поверхні, сфери всіх суглобів в тулубі і даємо невеличке позитивне збільшення. І воно працює. Можна подивитись в розтині. Дірки стали дійсно менші за штирки. Але штирки можуть зменшуватись завдяки пружності і прорізу, і повинні все одно входити в ці отвори. Звісно, цей офсет треба також задати в параметрах. Слайсимо, друкуємо. І нова проблема. Новий зазор завузький і не дає штирку стиснутись настільки, щоб сісти в отвір. Одноразово це можна виправити ножем, підрізати зазор, так, щоб він був ширший в кінці і такий самий вузький на початку. Ось така форма вийшла.
І на цей раз чудово всунулась в отвір і залишилось достатньо пружності і тертя, щоб принаймні фіксуватись у вибраному положенні. Тут я використовую PLA, у якого пружність дуже обмежена порівняно з PETG. З останнього такий суглоб було б робити простіше, але у мене наразі немає чорного педжа. Ну і я вірю, що з PLA вийде. Повертаємось до Fusion. Відкриваємо скетч прорізу, відступаємо чверть діаметру від центру і з цієї точки ведемо лінію, завдавши якийсь умовний кут. Дзеркалимо її. Робимо те саме на суглобах руки і ноги. Тепер знаходимо операцію, якою ми вирізали цей проріз. Коли водиш курсором по елементах таймлайна, Fusion підсвічує, що саме було зроблено цією операцією, тож знайти потрібно досить просто. Знайшли. Клацаємо на неї двічі. Тут у нас обрані контури, які ми вирізаємо. Затиснувши Ctrl, можна додавати нові або прибирати непотрібні. Додаємо додаткові сектори. Чудово, те, що треба. Ну і я вважаю, що суглоби вже достатньо хороші, щоб нарешті додати руки та ноги. Екструдимо симетрично в обидві сторони. Я роблю тільки праві руку і ногу, тому що простіше буде потім вже готовий об'єкт разом з штирем віддзеркалити. Тому насправді віддзеркалення руки і ноги на кресленні було зайвим, але допомогло візуалізації. Повторюю ті самі операції для створення штирів: обертання, виріз прорізу, додавання креслення для відрізання частини штира зверху і знизу. Нога і рука готові, тепер можна дзеркалити. Зберігаю, слайсю. Спочатку руку та тіло, щоб перевірити оновлений суглоб. Друкуємо. Перевіряємо. Чудовий клік і фіксація. Ставлю голову непогано, але штир в ній вже підустав від різання і вставляння знімання. PLA не буде витримувати багаторазових вставлянь. Для цього треба брати PETG. Тож друкуємо решту деталей, включно з новою головою. Трішки чищу, збираю, і ось він, ендермен, приблизно такий, яким я його собі уявляв. Можна його поставити до друзів. Але він не стоїть сам, тільки опершись на свиню. Виправимо це, додав йому основу, куди його можна ставити і знімати. Додамо на кресленні лінію, яка буде віссю обертання для ніг. Тепер оберемо інструмент переміщення, в ньому режим обертання, і тепер можна обрати вісь. Обираємо лінію, що накреслили. Тепер можна обертати ногу. Нам треба трішки. І іншу ногу так само, але назад. Тепер він наче крокує. Додамо нову площину йому під ноги. Знову Offset Plane, додаємо на цю площину новий скетч. Натискаю S для пошуку інструментів, пишу Project, обираю точки, які хочу спроєктувати на цю площину. Так можна спроєктувати будь-які точки, лінії або контури, які можуть не знаходитися на цій площині. Мені треба пара симетричних точок від ніг, для того, щоб провести між ними лінію.
І в її середині буде середина нашої основи. Тепер беру інструмент прямокутника і обираю режим від центральної точки. Задаю 34, бо це двічі розмір голови, який у мене був 17. Очевидно, що треба було просто задати розмір майнкрафтового блока змінною одразу. Виправляю. Тепер платформа має розмір 2 на 2 блоки. Тепер можна вирізати ноги з бази. Інструмент Combine. Target Body, тобто тіло, з якого будемо вирізати або до якого додавати, моя база. Tool Bodies, тобто тіла, які ми будемо вирізати або додавати, обираю ноги. Обираю операцію Cut, вирізати. Але якщо я просто застосую зараз, то ноги зникнуть, тому треба виставити флажок Keep Tools. Тоді і вирізи створяться, і ноги залишаться. Тепер є проблема в тому, що дірки мають точно такий розмір, як ноги, а в ногах немає і не буде пружних прорізів. Тому треба збільшувати отвори. І знову рятівний інструмент Offset Faces. Ще ендермени тягають блоки, тому треба зробити йому блок в руки. Ну, це елементарно. І нарешті додаємо фаски на блок та підставку. Слайсимо, друкуємо, тестуємо. Ну, в базу ендермен ставиться, але дуже хитко випадає. Зробимо глибшими. А ось з блоком цікавіше. Ну ніяк він не тримається в руках. В думках крутяться магніти, але як їх тут притулити? Руки ендермена затонкі, магніти туди не інтегруєш. Принаймні ті, що є у мене, циліндри 5 на 5 мм. Навіть таких малих шурупів у мене немає, щоб вкрутити в руку. Але рішення є. Спочатку інтегруємо магніти в кубик, перемалюємо кубик, щоб він був поміж рук, і повернемо його так, як він повернутий в ендермена у грі. Тепер так само, як з ногами, віднімемо руки від кубика, щоб зробити відповідні виїмки. До речі, я забув про фаски на руках і ногах. Додамо їх. Далі всередині виїмок я хочу розташувати отвори для магнітів. Як видно, дірка потрібна більша, ніж виїмка, тому що рука товщиною всього лише 4 мм, а дірка під магніт 5 мм. Але це не страшно, головне прорізати дірку не тільки вглиб, а й назовні, щоб магніт можна було просунути до отвора. Аналогічно робимо з іншого боку.
Я не робив скетч отвору на іншому боці блока. Я використав перший скетч, але при екструді в полі Старт вказав нову площину, від якої починати роботу.
І наче ок. Друкуємо, вставляємо магніти. Супер, тугенько встали на місце. Але що ж робити з руками? Сяйнула ідея використати канцелярські скріпки. Вони добре магнітяться, а інтегрувати в руку спробую, просто розігрівши скріпку запальничкою і вставивши всередину руки з торця, а потім відкусивши решту. Ну, виглядає охайненько. Але головне, чи буде триматись блок в руках. Буде. Зчеплення між скріпкою в пластику і магнітом не таке міцне, як між двома магнітами, але для фігурки на полиці або не дуже агресивних ігор тримається достатньо. Залишилося тільки додати фінішних штрихів 3D-ручкою, щоб блок і підставка були схожі на землю з травою з Майнкрафта, і додати фіолетового в очі ендермену. На цей раз з 3D-ручкою все вийшло, цих деталей якраз не вистачало. На цьому оголошую проєкт ендермена завершеним. Всі файли моделі доступні на Printables, лінк є в описі.
Я все ж таки надрукував свого ендермена також з PETG. Не чорного, але хоча б темно-сірого, просто щоб випробувати з'єднання на ньому, перш ніж публікувати модель. І я мушу сказати, роз'єми з поліетилена працюють набагато краще і будуть працювати довго, зберігаючи пружність, на відміну від PLA, якого вистачає на 4-5 разів з'єднання-роз'єднання.
Дякую за увагу. Буду вдячний також за лайк або комент. Але перш за все допомагайте українському війську.